Об'ємна аплікація декоративна шишка.
Привіт, друзі! Ось і закінчуються свята. Але на свята ми завжди прикрашаємо нашу домівку різними іграшками і прикрасами. І сьогодні я пропоную вам зробити таку іграшку-прикрасу для дому. Але сьогодні нам знадобиться допомога ваших батьків.
Нам потрібні шишка, жолуді, каштани, кольорові блискітки, клей ПВА, біла фарба, пензлики, непроливайка з водою, різні кришечки металеві або пластикові та клей-пістолет. Шишку беремо соснову, вона велика і лусочки її широкі. Потрібно подивитися, чи нема зерняток. Постукайте нею об папір. Якщо немає, можна працювати. Нам потрібно шишку зафарбувати. Беремо білу фарбу, гарно змочуємо нею пензлика і замальовуємо середню частину нашої шишки, там, де біля лусочки знаходиться зазвичай зернятко. Замальовуємо кожну лусочку білою фарбою. Наша шишка замальована. Залишимо її в спокої, щоб вона трошки просохла. Тим часом виберемо, яку кришку ми будемо використовувати для нашої шишки. Або пластикову, або металеву, або від якихось цукерок. Я оберу більшу кришечку від цукерок. Наша шишка вже суха, нам потрібно її оздобити. Для цього нам потрібні блискітки сріблястого, білого або будь-якого кольору, який у вас знайдеться. Якщо блискіток немає, можна нарізати дощик від ялинки. Беремо клей ПВА і змащуємо так, як змащували фарбою кожну лусочку, тепер змащуємо клеєм для того, щоб зверху нанести наші блискітки.
На проклеєну шишку наносимо блискітки. Я наношу сріблясті блискітки. Гарно посипаю лусочки там, де нанесений клей. Наша шишка уже гарного сріблястого кольору. Де ще не вистачає трошки блискіток, досипаємо. Тепер почнемо підготовувати нашу кришечку. Тут нам потрібна допомога батьків. Скажіть батькам, щоб вони з клею пістолету нанесли клей по кругу нашої кришечки. І зверху посипати блискітками, щоб не було видно, що це кришечка. Знову за допомогою батьків нанести клей на нижню частину нашої шишки і приклеїти її до цієї кришечки. Також беремо горішки, шишки, жолуді або каштанчики, все, що у вас є, і батьки нехай вам наносять на ці природні матеріали клей, а ви потихеньку приклеюєте їх на кришечку навколо шишки. Коли всі матеріали вже наклеєні, нам також їх потрібно трішки прикрасити іншими блискітками. Для цього беремо знову ж таки клей і наносимо його на верхню частину жолудя, горішка або інших природних матеріалів, які ви наклеїли. Після того, як нанесли клей, посипати блискітками різного кольору. Я посипаю спочатку білими блискітками, ніби сніг, потім сріблястими блискітками і завершую це все синіми блискітками.
Ось така ось прекрасна краса у нас вийшла. Іграшка прикраса, яка буде дуже гарно пасувати у вашій домівці. Спробуйте зробити таку прикрасу і ви. Чекаю на ваші фото. Бувайте!